Доброго ранку, мої любі дітки і шановні батьки. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Хто це? Це кішка. Як кішка робить? Говорить, як кішка? Мяу, мяу, мяу кішка говорить. Це хто? Хто це? Собака. Як собака говорить? Гав, гав, гав. Це собака. А це хто? Порося. Хрю, хрю, хрю. Порося. А це хто до нас прийшов у гості? Їжачок. Їжачок. Фу-фу-фу-фу-фу. Ось так робить їжачок. Дітки, а ще до нас у гості завітала ось така красуня, така чепурненька. Хто це? Лялька. Правильно, це лялька. А звуть її Оксана. Лялька Оксана. У ляльки на голові, подивіться, який гарненький вінок. А на вінку ось такі різнокольорові стрічки. Це у лялі сорочка, сорочка, спідничка. А ось, дітки, на ніжках чобітки червоного кольору завжди. Чобітки. Ось до нас ще завітала у гості лялька Українка. Давайте разом скажемо: лялька Українка. Чому вона українка? Тому що вона одягнута в український наш національний одяг. Ще раз давайте закріпимо. Вінок, стрічка, сорочка, спідничка, чобітки, чобітки. Діти, а як одним словом ось Все це називається. Хто це? Так, це іграшки. А у мене іграшка одна? Одна іграшка? Ні, багато іграшок, багато іграшок. Дітки, ви молодці, слухали уважно, говорили, молодці. Давайте скажемо нашим іграшкам до побачення. А іграшки кажуть вам до побачення. Я знаю, що у вас вдома дуже багато іграшок. Іграшки не можна ображати, їх треба берегти, не кидати, не ломати. Ви у мене гарні дітки, і я знаю, що ви з іграшками поводитесь дуже гарно. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!